Давай розкажемо, куди ми йдемо. Каже,
Та туди школу.
до школи йдемо, каже, запускати Данькину машинку, поки він пішов з дому з мамою, десь вони пішли до тьоті Оксани. А ми будемо його машинку запускати, будемо крейдою малювати, будемо гратися, да?
Да.
І все вам, каже, покажемо вам.
Покажемо ми тобі.
Каже, і підпишіться на канал.
І канал покажіться.
<laughs> Ти папу знімаєш чи себе? Кого знімаєш?
Папу.
<laughs> Ні, ти себе знімаєш, дочь. <laughs> А тепер знімаєш папу. Все, лізем?
Да.
Давай. О.
Твой пап.
Давай газу. Тормози. О. Бачиш, як вона їздить?
Ага.
Тобі нравиться?
Да.
Їй дуже нравиться. Доганяй її. Будемо лисичку катати на машині?
Ага.
Да?
Да.
Клас!
Ура!
Зараз ми щось придумаємо. Зараз ми зробимо таку петлю на шию лисички. Раз. Газу!
І катали!
Давай, лисичку запускай! Оу! О, ми загубили лисичку! Ми загубили лисичку, Діан!
Вау!
О, потріпаємо лисичку.
То. То.
Ай! Давай скоріше. О-о-о-о-о.
О-о-о-о-о.
Нас Данька приб'є. Ой-ой-ой-ой-ой, аварія.
Ой-ой-ой-ой.
Данька побачить, нам труба. А, є м'ячик теж, каже.
Зараз ходи. Ой.
<laughs> Діанка футболістка. Ну нічого цікавого такого, їй точно цікаво. Краще, ніж вдома сидіти і дивитися мультики. Можна я тебе спитати? Тобі що краще, грати в футбол чи дивитися мультики?
Угу. Обоз.
Футбол лучше?
Да.
Вдома, каже, не хочу мультики дивитися, хочу на вулиці. Класно, да?
Да.
А побігли, хто того першого м'яча зловить, ото, що там далеко стоїть. Давай, хто перший?
Да.
Да? Один, два, три. Побігли. Біжимо! Хто перший м'яча вдарить? Давай!
Давай, що перший бий. Бий м'яча. Ідемо крейдою малювати. Що намалюємо?
Лалю.
Лялю?
Да.
Пішли. Йдем?
Так, що як я йду. Візьму.
Побіг. Давай. Яким кольором будемо малювати лялю?
Що це?
Жовтим?
Лала жовтому.
Давай.
А це що то?
Личко, очі, носик. Що це, га? Що це, Діан?
Не знаю.
Щось намалювала.
Лала.
Сумочка в неї в руках, типа, да?
Да.
Ляля тримає сумочку. Ти сумочку намалювала.
Зелено. Ручка така. Ось.
Ручка така.
Да. Зелена ручка.
Ще одна ручка.
І так.
І так, як красиво.
І так.
Нічого собі, яка в тебе сумочка така, да?
Да. Тут такой комар.
Карман?
І тут комар.
Ага, сумочка з карманами в неї.
Що не є? Ні.
Синя. Всі руки грязні.
Да.
А ми салфеток не взяли. О-о! Мама, ми будемо м'яча кидати. Зараз кольцо, каже, мама.
На, ми будемо путя кидати.
<laughs> Кидай, кидай. Піднімай м'ячика, давай. Попала, ні? Давай. Раз, два, три. Готово.
Да.
Давай. Кидай. Ну. Який самокат?
Это и тоже был.
Ага.
Это что это шипу?
Я не знаю.
Я не знаю.
Хтось самокат забув. Да?
Я.
Ага. Попалася? Ага. Папа. Ти що, на кораблі? Чи ти в домику?